Шановні друзі, сьогодні поговоримо про гідросальпінкс. Отакий є діагноз в гінекології, і він походить із двох слів латинських. Це гідровода, гідроелектростанція, дай Бог, щоб вони у нас жили і розвивались, і відновилась Каховська. І сальпінкс – це маткова труба. Тобто це рідина в матковій трубі. Ну, начебто воно все зрозуміло, але що це таке? Це е, все ж таки результат запалення, перенесеного або гострого запалення, або воно одразу хронічне, і жінка навіть не знає, що в неї утворюється гідросальпінкс. Тобто досить часто він не болить і ніяк себе не проявляє. Із симптомів це можуть бути дійсно болі, може бути спочатку запальне захворювання органів малого тазу з температурою навіть, а потім вже переростає в цю хронічну хворобу. Може бути періодично водичка виходить із піхви, от як водянисті виділення періодично, і жінка каже, ой, можливо, це сеча, може в мене нетримання сечі, хвилюється, а це дренується оцей саме гідросальпінкс. Тобто відбувається так, що фімбріальний відділ маткової труби, саме той відділ, який захоплює яйцеклітину, от овуляція відбувається, овуляція яєчник, і маткова труба, раз вона захоплює яйцеклітину, вона в ампулярному відділі маткової труби запліднюється і потім транспортується вже ембріончик по матковій трубі, потрапляє в порожнину матки і там імплантується. Тобто маткова труба – це не просто труба, це прямо окрема така серйозна система, дуже складна, погано вивчена, до речі. І організм, він, як ви знаєте, інколи він розумніший, ніж ми з вами. Еволюційно так склалося, коли виникає запалення в матці або в матковій трубі, далі черевна порожнина, тобто труба, вона контактує, от яєчник, маткова труба, і тут черевна порожнина, там кишечник. Я думаю, всі чули слово страшне таке перитоніт, тобто це запалення очеревини, яке може призвести до загибелі людини, це дуже серйозно. Тому маткова труба, вона розумна, і еволюційно виживали ті жінки, у яких труба швидко закупорювалася злуковим процесом, не даючи інфекції розповсюджитись далі в черевну порожнину. Саме тому маткові труби, вони дуже вразливі, вони від інфекції рятують жінку, вони не дають виникнути цьому перитоніту, але вони приносять в жертву себе. Тобто труба вже все не працює, у жінки безпліддя, зато вона жива. Саме тому от і коварство таких захворювань, як хламідіоз, що швидко утворюється гідросальпінкс, ну якби жінка себе сама, її організм підсвідомо рятує, але потім безпліддя. Тобто проблема гідросальпінкса – це більше не стільки симптоми, які можуть бути, можуть бути хронічні болі. Ще одна проблема полягає в тому, що, на жаль, навіть якщо є от зараз інфекція, виявили там хламідіоз, іншу інфекцію, яка може викликати чи викликала цей гідросальпінкс, ми лікуємо антибіотиками, а вже з трубою нічого зробити не можна, тому що вона вже, це фіброз виник, і вона вже запаялась. Для того, щоб гідросальпінкс вилікувати, необхідно робити хірургічне лікування. Лапароскопічно ми можемо відновити маткові труби, але і тут, на жаль, не все так просто і не все так добре.
з цими справами, тому що дуже часто інфекція викликає дециліацію, тобто процес, коли мерехтливий епітелій труби, він втрачає свої ворсиночки, і він все одно нормально не функціонує, тому що труба повинна, як я вам на початку сказав, не тільки транспортувати сперматозоїди, яйцеклітини і потім транспортувати вже запліднену яйцеклітину, або вже це ембріончик називається. А для цього потрібен транспорт, тому що сперматозоїди вони мають джгутики, а яйцеклітина вона не має. Вона королева, їй потрібна маткова труба з мерехтливими цими всіми процесами, з перистальтикою, для того, щоб транспортувати яйцеклітину в порожнину матки. Якщо це не відбувається, то може імплантуватись в трубі і виникне трубна вагітність, ектопічна вагітність, або взагалі нічого не виникне і буде безпліддя. Тому ми оцінюємо дуже ретельно маткову трубу під час лапароскопії і зважуємо, наскільки імовірно ця труба після відновлення буде працювати. І на сьогоднішній день відносно часто приходиться такі труби видаляти, не тому, що ми розучилися оперувати, а тому, що просто доцільність збереження маткових труб часто вона дуже спірна. Безумовно, є там окремі випадки, коли ми робимо ці операції з різних причин. Наприклад, жінка, вона заперечує екстракорпоральне запліднення, ну тобто взагалі вона не готова, по будь-яким причинам, вона взагалі не готова на Е К З. В таких ситуаціях ми робимо ці операції, вони дають не таку високу ефективність, як Е К З, але все одно ми даємо шанс жінці на спонтанну вагітність. От тому гідросальпінкс – це більше про профілактику. Пам'ятайте, що жінка, яка перенесла один раз хламідіоз, вона має шанс не менше п'ятнадцять відсотків вже отримання безпліддя через створення гідросальпінксів. Тому бажано не хворіти на ці захворювання, дбати про своє здоров'я, тому що для жінок от це досить критично. Ці всі бактеріальні інфекції, вони можуть закінчуватись саме так не дуже добре. Гарного це те, що ми ефективно можемо лікувати за допомогою Д Р Т Е К З, дуже ефективно, а хірургічно найкращим варіантом на сьогоднішній день на дві тисячі двадцять п'ятий рік є видалення маткових труб гідросальпінксів, тому що це дає найкращий результат потім на Е К З. Е К З без видалення гідросальпінксів робити не варто, тому що гідросальпінкс він зменшує шанс на імплантацію. Тобто ми перед Е К З обов'язково повинні видалити маткову трубу, інакше просто буде малорезультативна, дороговартісна медична процедура. Тому такий підсумок. Гідросальпінкс краще попередити. Друге, для життя, скоріш за все, немає нічого критичного, з ним можна жити. Ми багато бачимо у жінок похилого віку випадково цю проблему, яка, ну, в принципі, не актуальна для неї, вона вже не планує вагітність. Це більше питання репродуктологічне, і найкращий варіант, якщо говорити про гідросальпінкс і безпліддя, то це видалення маткової труби, хоча, можливо, обережно, мікрохірургічно відновлювати маткові труби. Стосовно маткових труб, тобто, якщо гідросальпінкса немає, І немає навіть прихованого гідросальпінкса, що ми можемо перевірити за допомогою процедури сонної гістеросальпінгоскопії, за допомогою У З Д ми перевіряємо прохідність труб. Це малоінвазивна процедура, це не операція. Якщо немає жодного гідросальпінкса, не прихованого, не реального, то видаляти перед Е К З труби не потрібно, тому що труби вони якби не заважають самі по собі. З іншого боку, трошечки не по темі, якщо ми робимо якусь операцію жінці, яка не планує більше вагітність, то труби на сьогоднішній день краще видаляти, тому що в більшості випадків рак яєчника починається з маткової труби, і це профілактика раку яєчника. Це не означає, що ми мисливці за трубами. От, такі, ну, мисливці, знаєте, серйозно, там, за трубами. Ні. Але ми пропонуємо це, і це правильно робити, тому що нам не хочеться, щоб у жінок був рак яєчника потім. От. Це простий такий метод, який робиться в досвідчених руках там, три хвилини. Якщо я щось пропустив на тему гідросальпінкс в цьому відео, у вас завжди є можливість задати питання в коментарях. Будьте здорові та щасливі. Ну, і якщо ви не підписались на наш канал, ну це я не знаю, як це можна досі, якщо ви цікавитесь жіночим здоров'ям, тому швиденько це зробіть, будь ласка. Ну, я знаю, що ви там колокольчик, це ви все знаєте вже краще, ніж я. До зустрічі!